Друзі, майже сім років кожного тижня ми відкривали з вами сторінки Біблії і вникали в її глибини в програмі «В пошуках істини». Продовжимо ці дослідження, але зараз на вас чекає новий формат, нова назва, новий ведучий і нові гості.
Новим ведучим буду я, Сергій Антонюк, з новою назвою програми «В контексті». Але ми з вами, шановні глядачі, знаємо, що в нашій програмі був і буде один і той самий ведучий, з тими ж незмінними істинами, наш Бог і Його Слово. Хай Дух Святий в контексті Біблії продовжує вчити нас жити як Христос. До зустрічі в контексті з двадцять дев'ятого вересня щопонеділка о двадцять другій.